Вітаю, друзі! А тема така достатньо глибока, тому що вона і соціальна, і психологічна, і філософська. Все-таки ототожнювати себе своїми думками, а це дійсно так, ми є те, ми є наші думки і розуміння, що а, ідеї, які потім формуються якимись навіть діями, це наша сутність, і що ідеї, наші думки мають глибоке коріння взагалі в культуральному пласті Гомо сапіенс, хотів сказати, конкретних народів. Хоча, чому і конкретних народів, і конкретні якісь філософські течії, наприклад, стоїки і е, східні народи достатньо багато подарували для розуміння, усвідомлення асоціації. От в стоїцизмі є такий принцип: ми не страждаємо через події, а через наше уявлення про них, через наші думки. Ми страждаємо від власних думок, а не від самих подій. А східні практики, наприклад, там медитація, йога, вчить, як відділяти власне думки, і вчать, що наші думки – це лише частина потоку свідомості, і які не отожнюються з всією нашою сутністю. Ну, але давайте все-таки вернемося. Ой, вернемося. Я ж про що забув, вже знов почав, а я ж з музики та завжди починаю. Окей. Сьогодні я нагадаю, якщо хтось скаже, у вас десь було в терапевтичному етюді згадування про радіостанцію, яка орієнтована на джаз і являється некомерційною, що в нас зараз просто фантастично рідко буває. Це американська джазова інтернет-станція, її легко знайти в інтернеті, зафіксувати, залишити на своєму телефоні, на комп'ютері, на робочому комп'ютері. От той, хто буває у мене в кабінеті, в силу певних якихось обставин, чи, чи просто відвідувань, знає, що в мене звучить музика. І звучить, правда, не допитується, що, та й прийшли вони не за музикою, <laughs> вона скоріше для мене звучить. Тихо, ненав'язливо і не заважаючи працювати, звучить ось ця станція. The Jazz Groove.
Джазова доріжка, джазова канва, так можна це перекласти. Класна американська стадія, ще раз говорю, не комерційна, а її специфіка от якраз в тому джазі, який мені особисто подобається, і який я тихенько проводжу, показую, демонструю, показую вам, комусь починає це подобатися. Рекомендую зайти, познайомитись для вас. Спеціально синтезував кю ар, щоб ви зайшли на цей Laid Back Jazz, Jazz Groove станцію, бажано залишити. І коли заходите, починаєте працювати чи відпочивати, чому б і ні, тихенько включаєте цю станцію, вона йде круглодобова, круглодобова, але при, якщо тривало ви слухаєте, там кілька годин, шість-вісім годин, то вона входить в такий, ну, як би сказати, сплячий режим, хоча вона не замовкає, просто дуже багато йде тексту. Що це за станція, дописувачі там пишуть, вони озвучують. Ще раз говорю, вона не комерційна, реклами там не йде. Але саме важливо, вона крутить класні записи, супер. Звертаючись і до класики джазу, крутить в основному cool варіант, такий м'який, прохолодний, відпочиваючий, медитуючий, релаксуючий. Тому Jazz Groove рекомендую, порекомендую, послухайте, мабуть, вам точно багатьом сподобається. В мене вона стоїть, он, зайшов, сів за комп'ютер, он в правому кутку активував, і тихо йде музика, я з нею працюю. Добре, вертаємося до будь обережним своїми думками, тому що вони можуть справитися, вони можуть здійснитися, і ти не будеш знати, що робити. Акуратно працюй, а, а працюй вже передбачає, що щось потрібно робити з нашими думками, тому що думки, перше, формують нашу реальність. Можливо, звучить трошки так суб'єктивно, але думки – це ти. Так, правильно, що я уявляю про себе, як я це осмислюю з власним досвідом, але одночасно наші думки а це наша реальність, це наші рішення, це емоційні відповіді, це доленосні рішення, це продовження життя, скорочення життя. Всякі. Це наші емоції, дії, це події нашого життя, це наші думки. Тому якщо думки негативні або хаотичні, це буде відображатися на нашому житті, яке буде ставати незалежно, воно само по собі існує, але воно в нашій голові буде негативним, хаотичним, невпорядкованим, без толку, без всякої сутності, чи воно потрібне. Отже, наведи порядок в своїй голові, наведи порядок своїми думками, і тим самим ти починаєш змінювати світ навколо себе. Ну так воно є. Наші думки – основа нас, наших усвідомлення, дій, рішень і так далі.
І ключовий момент, який я повторюся ще раз, але це дуже важливо, думки формують нашу реальність. Друге, думки як відображення себе, як відображення особистості. Ми не завжди контролюємо всі думки, але маємо владу над тими, які думки, яким думкам надавати перевагу, на яких зосереджуватися, а від яких відхрещуватися і від яких, як я іноді раджу, встав, пішов. От ці думки тебе накрили, коли ти сидиш в тишині, і тебе знов накрила ця думка, в тому числі вона доєднується обов'язково емоційною реакцією. Встань, перемістися, просто перемістися, починай щось робити. Ти починаєш контролювати свої думки. Тому що думки – це відображення твоєї особистості. Твоя особистість, от вона в цілому гармонійна, яка формувалася, яка навчалася, яка включає досвід життєвий, це ціла величезна біографія. Вона може впливати на те, що ти хочеш чи ти не хочеш. Ти не хочеш про це думати. Ну окей, давай зроби так, щоб ти про це не думав. Воно не, не, не получиться так, отут я вийняв думку, сюди я вклав. Хочу думаю, хочу не думаю. Ні, ти можеш зробити дії в силу своєї особистості, в силу запасу знань, в силу тебе, що тебе навчили, що думки виганяються дією, дії, або ти просто розщеплюєш, яка тобі думка потрібна, чи вона тобі приносить, чи ні. Тобто ми не можемо все контролювати і не завжди контролюємо всі свої думки, але маємо владу над тими, яким думкам надати перевагу, на чому зосередитися. І це дійсно працює. Важливо усвідомлювати, а, ну, ні, не так, важливість усвідомлення думок, а, ну, приходить і а, тоді, коли в тебе появляється, з'являється досвід. А тут ти повинен от своїми контролем думок вертатися до того, а як ти раніше це переборював? Ти ж пам'ятаєш, тебе була от оця неприємність якась. А що ти тоді робив? Ти йшов до друзів, ти виконував якісь дії, ти зробив щось, щоб перемкнутися. Що тебе тоді врятувало від оцього, ті думки, які лізли тобі в голову, це ж твої були думки. Усвідомлення думок. От усвідомлення і аналіз думок. От це той варіант, який знову ж таки думки, які відображають особисто тебе, тебе як особистість. Пам'ятати про те, що думки можуть бути токсичними. І а, небезпека токсичних думок – це одночасно румінація. Румінація – це от оця жуйка.
Застрягання в негативних думках, які однозначно тягнуть за собою і негативний емоційний стан, а звідси навіть можуть підштовхнути до якихось дій, постійне самокритичне сприйняття світу, постійне себе там підхльостування, навіть жаління себе. Це також варіант, це варіант токсичних думок. Та нема чого жаліти. Ну, так, так в житті відбулося. Ну, в житті інших людей буває гірше, буває краще. Це їхнє життя. В кінці кінців нести свій хрест по житті – це нести своє особливість, а не обов'язково він повинен бути там суперважкий і хрестом Ісуса, із, який його гнув до, до, до низу, а він далі тягнув його на Голгофу і так далі. Це просто нести свій хрест, бути собою. Якщо ж ти себе поїдаєш, ти в токсичних думках. Постійне само, самопиляння, самозвинувачення, самоковиряння, отакий мазохістський варіант, звичайно, підриває що? Самооцінку. Підриває, створює бар'єри для того, щоб знову робити якийсь крок вперед. Отже, як тільки вони тобі приходять в голову, якщо їх вже багато, це вже нейронна мережа, ти вже їх натоптав і в тебе якісь мазохістські речі, вони тобі що, потрібні. Як тільки вони почали на початках приходити в голову, роби стопи. Знову ж таки, методом переключенням, перемиканням, механічністю дії, знаходженням в негативній ситуації щось того, що тебе спонукатиме, називається когнітивна реконструктизація. Тобто переосмислення, вип'ячування якогось, ну, наприклад, це досвід для мене був. От вже другий раз на ці граблі не наступлю. Так, була негативна подія, йде переосмислення, а можна було би застряти і тільки пиляти. Влетів в історію, отепер біда, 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 нічого не получиться і так далі. Ні, ти став сильнішим, мудрішим. Не ігноруй. Оця реструктуризація свого ж мислення, переосмислення, заміна деструктивних на конструктивні. Ти став сильніший, ти став мудрішим. Слушай, ти став педагогом. Давай я тебе затягну на трибуну, і ти почнеш інших вчити, що не треба робити. Причому на власному житті, власними прикладами. Там, де ти не розумів, хоча тобі говорили, не знайомся з ними, не йди туди. Ти став сильнішим, ти хочеш передавати це іншим. Якщо ти навчаєш когось іншим, ти стаєш ефективним для себе. Це та ж ідея французької революції, коли ідеологія зникла і дітей Навчали як майбутніх педагогів, тому що треба було вчити нові, новим ідеям, де, ідеям демократії. І виявляється, якщо вчити людину як майбутнього педагога, готувати його чи по предмету, він більш ефективно навчається в усьому іншому. От це є когнітивна реструктуризація власних думок. Практика фільтрації думок. От став ті фільтри, розуміючи, виставляючи, наприклад, фільтр здоров'я. Ну от негативні думки, думки, які тебе жують, от влаштовують оцю токсичну думку, оцю жуска, румінацію, пережовування, повернення аналіз. Як вони впливають на твоє конкретне здоров'я? Бери дуже конкретні факти. Артеріальний тиск, порушений сон, відсутність апетиту, сухість в роті. Я обмальовую такий елементарний стрес. Фільтр є в тебе, це маркер. Він червоний дійсно став від, від чого? Від твоїх думок. Тому що подія вже відбулася, а тепер ти докручуєш себе в своїх думках до всього того, що я сказав. Отже, обов'язково влаштовуй ось ці фільтри, такі фільтрація думок, і якщо ти бачиш, що твої фільтри почервоніли, забруднілися, стоп, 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 стоп. Все, я про це подумаю завтра. Знаменита річ, знайома для всіх, віднесені вітром. Я продумаю про це завтра. Сьогодні я, я не веселий, але я і не постійно жуюся в цій ситуації. Ці речі суперважливі, тому що а, працювати з власними думками, які є продовженням себе, це практичні поради для обережності своїми думками. Тобто регулярно, принаймні, запитуй себе, чи це дійсно правда. От те, що я думаю. Так, сумнівайся. Особливо там, де ці думки викликали в тебе негатив. Адже твоя думка не є єдиновірною. Задумалися? А в нас часто так буває. От я впевнився в цьому, я так оцінив ситуацію і думаю, все, капець. А поговорю з іншою людиною, скажуть, слушай, у нас місяць назад був подібний капець, і, і все окей. Вирулили і пішли далі. Тобто запитуй себе, чи це дійсно правда, чи ця думка мені допомагає, що вона мені приносить. Зосереджуйся навіть, ще раз говорю, на якихось інших аспектах цієї ситуації, ну, щоб підкинути альтернативу для власної думки. Мозок дуже хитрий. Він чіпляється, от як мазохіст цепляється, щоб тебе дожовувати і так далі. Але в нього є запаси знань, до яких ти не звертаєшся. Ота величезна бібліотека, яку створило і твоє життя, і твої друзі, і прочитані книги, які в тебе миттєво вилітають з голови, тому що всі оці е- геніальні твори і Франкла, і інших, виявляється, це, це було колись, і це не про тебе, а твоя ситуація унікальна.
Ні, все це в тебе залишилося в голові. Тобто зосереджуйся і на тих порадах, які б ти витягнув з цієї ситуації. Можливо, навіть прийдеться когось щось і перечитати, тому що там із всієї книги буде реальна фраза, яка тебе колись зачепила, але ти ще її не виписав, а, до речі, епістолярний жар, на превеликий жаль, зникає. Я би зараз дійсно заставляв і дітей, які працюють з книгою, з книгою вдома. Це не як обов'язкове завдання робити собі якісь записки. Там зовсім по-іншому працюють мозгові центри. Кілька аналізаторів включається, якщо йде повтори, повірте, це залишиться уже як добрий амортизуючий фактор. Ну окей, я зараз вертаюся до іншому. До зосередження на позитивних або альтернативних моментах. Можна, а, це більш таки американська порада, вони в них, щоб, щоб не, хоч про щастя, хоч про що, вони рекомендують вести щоденники. Ну, може і так, я небагато бачив людей, які ведуть, дорослих людей, які ведуть оці щоденники, але, ну, давайте тоді пораджу, можливо, комусь і зайде. Вести щоденники думок, щоб краще розуміти свої патерни мислення, тобто стандарти мислення, які ти миттєво включаєш на якусь ситуацію. І якщо ти їх записуєш вечором, чи коли там починають записувати, вести свої щоденники, ти бачиш, що ти прореагував ось так, так, як і минулий раз. І що воно? Нічого хорошого не дало. Значить, давай роби висновок. А з, а з думками треба бути акуратним, тому що думки – це є ти. І думки є твоє продовження, і вони дійсно можуть зробити тебе щасливим, радісним, рухливим по житті. А можуть на рівному місці, ну буквально на малесеньких ямках, доколубати так, що жити не хочеться. Друзі, я впевнений, що я трошки така занадто філософська тема, її можна розбивати якимись фрагментами, але впевнений, що точно хтось щось буде брати з цих ідей, і в нашому клубі думаючих людей тема «Акуратно з думками, думки – це є ти» буде розвинута. Ну що, думайте, друзі, думайте.